Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні найперше вітати усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Святом всіх поздоровляю! Сьогоднішній день вшанування цього великого просвітителя, євангелиста випадає і на Воскресний день. Найголовніші слова, які ми знаємо про Івана Богослова, були слова, подібні його вчителю Ісусу Христу. І ці слова складалися в декількох словах. Діти, любіть один одного. Тому євангелиста Іоанна Богослова називають апостол любові. Це він говорить в своєму Євангелії, що Бог є любов. Це він говорить в своєму Євангелії про те, що люди, кожна людина із нас, є образ і подобіє Боже. Отець в мені і я в Отці. Поєднання людини з Богом, Богом з людиною, в особі Ісуса Христа, об'єднання двох природ, людської, божественної і багато інших тлумачень, які звучать для нас через Священне Писання, були, власне, в Євангелії Івана Богослова. І майбутнє, про яке ми завжди з вами думаємо і прагнемо, знову ж таки в Откровенні Івана Богослова. Який буде світ після того, коли прийшов Ісус Христос вперше, коли прийде Ісус Христос вдруге судити живих і мертвих. Адже нас завжди цікавить, а що завтра? А яка моя доля? Яка доля моїх дітей, моїх онуків, України? Нас завжди цікавить, ми хочемо немовби перевідкрити цю завісу невідомості перед нами. Тому Іван Богослов розказує, але розказує образами, певними такими розширеними поняттями, не говорить конкретно, чітко, щоб ми не вбачали в тій чи іншій події як кінець світу. Тому із цього священного писання, з писання Івана Богослова, ми можемо зробити сьогодні висновок із його означень. Нас чекає щасливе і довговічне життя. Тут, на землі.
І нас чекають гарні перспективи в майбутньому, у Царстві Небесному. Один позитив. Але до цього позитиву треба пройти тернистий шлях. В чому полягає цей тернистий шлях? В боротьбі. В якій боротьбі? Із самим собою. Коли ми сьогодні говоримо про боротьбу, ми все думаємо про війну. Це окрема боротьба. Але найбільший воїн не той, який може перемогти цілу армію, а справжній воїн той, який може перемогти самого себе. Не можна, а дуже хочеться. А потрібно зробити не можна. Або потрібно зробити, а не хочеться, а треба зробити. Ось це виконання євангельських заповідей. Виконання євангельських настанов. Оце найважливіше, що є в житті. Скажіть, перемогти багатьох можна. Як часто ми переможемо самого себе? Кожен день боротьба. Жінка каже, не кури. Добре, з понеділка. Або з першого числа. А потім, ну ще одну затяжку. Ну ще раз, не пий. Добре, ну тільки відсвяткуй день народження. І багато інших прикладів, які ми можемо привести, це те, що, чим ми зловживаємо. Не те, що ми приводимо як харчування, як пиття, а це те, чим ми зловживаємо, що шкодить нашому організму, шкодить нашому життю. Не заздри. А як хочеться позавідувати, що в когось щось є. І ми придумуємо, я не завідую, в мене біла завість. Завість, вона кольору не має. Вона всюди одинакова. Чи це біла, чи це зелена, чи це синя. В Євангелії є прості, кажуть, ти якої партії? Я зелених, я помаранчевий, я червоний. Нема цих ознак. Це таке маленьке або тлумачення, або одурманення. Бо в Євангелії є слова ти Христовий або антихристовий. Нема щось з окремими ознаками. Сьогодні ти з Україною або проти України. Сьогодні ти або українська церква, або ти москаль. Ну нема такого щось посереднього. Ми трошки там, трошки сюди, ми не такі, ну ми ще не такі, ну ми вже не такі. Ось ці облудливі слова, це ті слова, які сіє диявол. Щоб ти через призму оцеї розмитості не знав, хто ти є, не знав своїх чеснот.
Не знав, куди тобі прагнути. І не знав своєї істини, за якою ти повинен йти. І оці напівтона, напівправда, вона сьогодні спотворює нашу сутність християнського буття. Тому ми сьогодні сміливо кажемо, ми українці, і іншого нема. Ми православні українці. Ніякої російської церкви тут не може бути. Якщо ти засудив агресора, якщо ти не є в підпорядкуванні Московського патріархату, значить ти українець. Якщо цього нема, ти москаль. Визнай. Не визнаєш, визнають тебе інші. Ти або в Україні, або ти проти України. Або ти її захищаєш, або ти боягуз. Утік до Польщі. І не розказуй, що ти когось захищав, чи когось там щось мотивуєш якісь вчинки свої. Диявол точно так же говорив, не я. Єва каже, не я. Адам каже, то все Єва. Згадайте книгу буття. Один на одного пальцями тицяють. Не треба сьогодні ні на кого показувати пальцями. Сьогодні цей вказівний пальчик повинен бути на тебе. Ти українець, ти патріот, ти православний, ти людина, в тебе є чесноти, виконуй їх. І живи богоугодно. І тоді те буде і вдома добре, і в селі буде добре, і в Україні буде добре, і всюди буде добре. Тому що ти стоїш на засадах і на дорозі добра, не чогось іншого блудливого, добра стоїш. Або Христовий, або антихристовий. Але перемогти це можливо лише тоді, коли ми можемо перемогти самих себе. Ось коли самі себе переможемо. От як важливо перемогти самого себе. Як часто в нас це виходить? Запитаємо себе. Як часто ми звертаємо увагу на самих себе? Зараз цікавий такий момент, всі цікавляться, а що робиться в світі? Всі ж новини. Всі давай один інформаційний простір, всі новини. А я вам скажу інше. А чи цікавиться ви, що відбувається у вас? У вас в душі, у вас в хаті, у вашій родині. Чи цікавиться вас те?
Так, цікавиться в межах бурчання. Не так роблять, не туди пішли, не то хотять. А ти сам, ти сам правильно вчиняєш? Ти сам правильно робиш? Лікарю зцілися сам. Євангеліст нагадує нам. Євангеліст Іоанн Богослов. Лікарю, сам зцілися. Не, не спіши зціляти всіх. Оздоровся сам. Змінися сам. Серафим Саровський говорить, змінися сам або спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Не треба спасати Україну. Спаси себе самого. Тим самим ти будеш спасати Україну. І якщо ми почнемо усі спасати в християнському житті, у нашому державному житті самі себе, тим самим ми спасемо Україну. Бо ми, я з вами, кожен з нас і є Україна. А що таке Україна? От стоїть Україна. Ось це є Україна. Ви в це вірите взагалі, що я говорю, чи ні? Точно? Так от я даю вам, як школярам, конкре... е, залікове завдання. Де центр, центр Вселенної? Весь храм не знає, де центр Вселенної, чи що? До школи не ходили, чи що? Де центр Вселенної? Запам'ятовуйте. Отут. Де ти стоїш, там і центр Вселенної. А кому та думка не подобається, хай він тобі доведе, що це не так. А не ти маєш всім доводити, що це не так. Так де центр Вселенної? В якому селі, давайте так? Де? Тільки трьох вірить, що в Скулині. Вірите, що центр Вселенної в Скулині, чи ні? В Скулині центр Вселенної, запам'ятайте. І хто думає по-інакшому, той москаль. Той москаль. Хто думає по-інакшому, той москаль. От центр Вселенної, центр Вселенної, центр Вселенної – це в Скулині. Молодці. Тому я бажаю, щоб ви в першу чергу розуміли, де центр Вселенної. Розуміли, що ви живете в центрі, що ви найголовніші, що вас Бог любить. І вам Бог дає можливість бути щасливим у цьому центрі Вселенної. Вам Бог сьогодні все дає. І ви це можете, і ви це показали, що ви скинули з себе ярмо русифікації, ви стали справжніми українцями, ви бережете свій храм, Ви наповнюєте храм своєю любов'ю, теплом і молитвою. І сьогоднішньою присутністю в храмі ви свідчить про те, що ви любите свою батьківщину. А Скулин і є ваша батьківщина. Тому що це батьківщина ваших батьків. Батьківщина ваших батьків. І тому і ваша батьківщина. І тому хай ця, хай ця віра, яка у вас є, хай укріпляється щирою молитвою, любов'ю до своєї землі. Хай ця щира віра, з якою ви сьогодні прийшли до храму, а прийшли до храму в першу чергу на престольне свято, прийшли сьогодні помолитися, звичайно, на мене подивитися, хто приїхав. Частина, який великий, будете розказувати, приїхав з, з Луцька. Тому хай оця добра атмосфера любові і щирої молитви в храмі наповнює на багато-багато часу вперед ваші серця, ваш розум і ваше бажання жити і бути щасливими в своїй ненці Україні. Будьте тут щасливі і будьте тут здорові. І пам'ятайте, що все в ваших руках. Все у ваших руках, тому що ви живете в центрі. І ви є найкращі в очах Божих, ви є найкращі по відношенню один до одного, ви найкращі є по відношенню до своєї церкви. Тому що ми є які? Найкращі. Ви вірите в те, що ви найкращі, чи ні? Які ми? Голосніше, то влада не чує. Молодці! Отакими і залишайтеся, як вірите. І хай Боже благословення сьогодні буде з вами, над вами, і мирне небо, яке сьогодні є, хай залишається на багато-багато років тут. А перемога однозначно буде за нами, тому що ми віримо. Віримо в те, що ми переможемо і виженемо всякого ворога і супротивника, виженемо москалів зі своєї землі, і в нас буде свобода на нашій землі, де ми будемо будувати свій дім так, як ми його вважаємо за правильно, так, як нам хочеться, тому що ми господарі на своїй землі. Боже благословення хай буде з вами. І бажаю нам усім многоліття, щасливого і мирного неба. З центром де? З центром Скулині, правильно. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас, і на віки віки.